Усім доброго дня. Дякую, що зайшли на мій канал. Хочу зняти невеличке відео про відрізний станок для металу. Як бачите, він свою роботу виконує, ріже різні болваночки. І недавно замітив таку особливість. Точніше, я її вже замітив давно. Ну, різав, як ви бачите, це болванка 90. Для того, щоб її перерізати звичайною, як в народі кажуть, болгаркою або кутовою шліфмашиною, подумайте, скільки необхідно кругів, щоб це обрізати. А тут, на цій машині, завдяки тому, що невелика швидкість, ось цей диск, це 230 диск, і диск майже, я його поставив новий, коли різав от недавно цю болваночку, і він зносився всього-навсього на отаку от частинку. Ну, тобто можна зробити таких, ну, 3, 2 то точно різа, десь 3 різа гарантовано. І вже почав різати ось 40-й кругляк. Тому мої думки, чому так виходить. Бачите, який йде абразив. При різанні болгаркою це все згорає в іскри. А тут, завдяки тому, що невелика швидкість, фактично йде різання металу як ножівкою. Йде ось така стружка, і він не згоряє. І таким чином круг працює довше і його надовше вистачає. Запущу, покажу, яка швидкість. Всім дякую за увагу.